Товариство, добрий день. І тут знову ж наша улюблена рубрика огляд оголошень з OLX. Хочу знову ж таки нагадати вам про підписку, лайк і будь-який канал, будь-який коментар в підтримку україномовного контенту. Тож погнали дивитись, продам набір FPV 5 дюймів, цифра DJI O3, 42 тисячі гривень. І це прям свіжак оголошення. Перша картинка. Що хочу сказати. Дуже класно, що люди, ну, фоткають вже прям супер. Ну, мені дуже подобається. Фотка, і ми бачимо, що ми отримуємо. На фон, на все це мені байдуже. Мені головне те, що я бачу трошечки стисла назва оголошення, там дуже багато чого не влізе. І є у нас, ну ми бачимо, що ми отримуємо. Наступне фото повністю комплект. Ну, я так розумію, що повністю комплект. Це прям прикольно. <laughs> І тут ще, отут у мене питання. Чому воно не викладено з сумки? Ну, сумка ж не йде з ним теж разом. А щось це ключі для пропів і це набір пропів, чи... Ну, знову ж таки, зараз підемо в опис, може там стане трошечки ясніше, але в цілому, як сфотографовано, мені більш-менш подобається, тому що OLX обмежив кількість фото, котрі можна додавати. Ну, мені здається, що не 3 фото, можна було більше, але знову ж таки, нам що, з яких сторін ми зараз будемо розбиратись разом. Погнали далі в опис. Ой. <laughs> Продам свій набір 5 FPV 5 дюймів на цифровій системі DJI O3 в комплекті все, що на фото. От таке мені не подобається. Ну, ти продаєш набір за 42 тисячі гривень і в одну строку, ну, окей, то у тебе повинні бути більш інформативні фото. Так я розумію, що я тут отримую радіомастер, DJI Goggles V2, там якийсь дрон, я навіть не знаю раму. Для мене, як для людини, котра буде купляти, мені цікаво, я трошечки там десь бачив, знав, трошечки понюхав це хобі, і я розумію, що якщо я на ньому буду літати, якщо кудись прилечу, то я цей луч зламаю, чи цей, чи задній лучі, на них таке слабке місце, котре може ламатись. То мені одразу треба йти, якщо я у тебе його все ж таки купляю, на AliExpress і замовляти додаткові лучі. Як, ну окей, це можна вже буде По ходу п'єси з тобою розмовляти, і ти мені скажеш, яка рама. Якщо що, знову ж таки, це не хвороба, раму можна замінити, рами на 5 дюймів не такі вже і дорогі там коштують, але якщо ви там хочете прям GEPRC, я не пам'ятаю, у них там є якісь там усилені рами, там вони добряче коштують. Тож, погнали розбирати, що у нас тут продається. Дрон на системі на О3 юніті. Я не буду додавати дрон на О3 юніті, тому що О3 юніт вже не продається, О3 юніт ще підтримується компанією DJI, але вони вже не продаються. І ми можемо взяти geprc vapor X5 на О4 чи D5 на О4. Байдуже, що ми беремо, тому що ми за 18423, давайте 18425 отримуємо на О4 юніті. І у нас <laughs> вже зовсім інша картинка. Давайте 18425 додаємо. Не треба було з цими гратись. Но, так, я бачу, що тут є додаткова антенка на радіомастері. Це, скоріш за все, він йде на у нас. Як він називається, цей класний зв'язок? На Crossfire. Я не на Crossfire, я на RLS зараз порахую, тому що я все ж таки не О3 і не бушний. Я нове рахую. Давайте. Можна, я не знаю, що там за модуль. Ми подивились, я не бачу, що там за модуль. Ми порахуємо без нього, потім все ж таки трошечки повернемось до нього. Погнали далі. Що у нас ще є? Radiomaster TX12. Ми вже його бачили. І у нас на RLS M2 4234. Давайте 4300. Погнали. Наступне. Що у нас наступне? У нас є окуляри. Окуляри я чомусь в останній момент додам. У нас є ось такий от набір для зарядки. Це у нас зарядний пристрій. О, це у нас два зарядних пристрої. Стоп. Зарядний пристрій і блок живлення до нього. І ще один зарядний пристрій. Без блока живлення до нього. Чи є? Чи що це? От тут вже не зрозуміло. Це ще один. Я не зрозумів одразу. Ну ладно. Ми додаємо поки що один блок живлення. 2920. 2950. Додаємо.
А цей я не порахував, я щось втиканув, але цей одразу ж з блоком живлення. Потім накинемо, потім, якщо що, докинемо на нього ще грошей, як за цей. Побачимо. І у нас є ще окуляри DJI Goggles V3. Знову ж таки, ми все розбираємось тільки по картинках. І у нас DJI Goggles V3 15 500 продаються. 15 500. А повертаючись до акумуляторів. Акумулятори я не додаю через те, що це кіт в мішку, і вони можуть пропрацювати сьогодні, завтра, а післязавтра вже не працювати, можуть ще попрацювати місяць-два, а можуть, я ж кажу, що, а може вже приїдуть два польоти і вже не працюють. Тому я це не рахую, як воно обслуговувалося, ми не знаємо, і взагалі народ каже, що півроку і акумулятор краще міняти. Тож, погнали, що у нас в сумі виходить 41 175. 41 175. Я не пам'ятаю, що це за ToolkitRC, і я не бачу для нього блока живлення. Я не пам'ятаю. Ми можемо зараз трошечки затягнути, але ми можемо 2000 на це накинути, а можемо не накидувати. Ну от 41 175 це у нас без другого зарядного і без акумуляторів і чохлів. Чохли теж коштують грошей. Але знову ж таки, у нас без кейсів, хоча оце під питанням кейс. Ну, прикиньте, скільки він у вас в рюкзаку буде займати місця. Але то вже таке. Ну, знову ж таки, без кейсів, без другого зарядного, без акумуляторів я зібрав новий комплект на О4 41 175. Добрий вечір. А цей комплект бушний коштує 42 тисячі. Я не знаю, навіщо на два акумулятори вам треба буде друге зарядне, але окей, воно там є, воно йде. Ну, по-перше, не повинен бути такий опис. Типу, у вас за 42 тисячі комплект продається, і, ну, ти повинен розуміти, так, тут є апаратура керування, захист стіків, ремінець, потім у тебе є ще модуль цього Crossfire чи 915 RLS, ми не знаємо. З дроном більш-менш зрозуміло, там нічого такого прям критичного не може бути, але знову ж таки, ви коли його будете купляти, ви його ближче подивитесь. І по телефону ви одразу можете з людиною обговорити ці моменти. Але Ціна цього комплекту 42 тисячі. Я не розумію, з цього всього апаратура TX12, у мене така апаратура є, я на ній літаю, мені вона не подобається, я вважаю, що купляти її — це переплачувати гроші. Можна було би взяти собі Radiomaster Pocket набагато дешевше і спробувати подивитись, ну, набагато дешевше, на 1000 гривень дешевше, і спробувати подивитись, чи підходить вам це хобі, чи не підходить. Потім його продати таким же людям, котрі хочуть спробувати це хобі, і купити собі вже боксер чи що, боксер, радіомастер боксер. Тут з окулярами, котрі ви берете, вони зараз до третього юніту ще підключаються, до четвертого вже не будуть під'єднуватись. А, ну да, я класний набір такий зібрав, що у мене окуляри не будуть до дрону під'єднуватись, але то вже таке. Тут головне показати, що тут взагалі за набір. Тож, окуляри вже не підтримуються фірмою DJI, і вони вам тільки в даному випадку чи в старіших системах ще будуть підходити. Далі вони як антикваріат, люди кажуть, їх зберігають класно, мені здається, в це вкладати гроші. Ну, не дуже, ну, типу, я не знаю, якщо ви колекціонуєте антикваріат, то, мабуть, може ви їх для якихось інших, ну, застосування їм якесь інше знайдете, але я поки що взагалі не знаю, як їх застосовувати. З дроном теж. Ми знаємо, що він на O3 системі, і я так розумію, це не... І я не розумію, що це за рама. Це іксова, мені здається, рама. Але під таким ракурсом мені здається, що задні далі. Може це... Да ні, ну це не детке, це іксова рама. І ось такий от комплект. <laughs> Клас, клас. Я нарахував 41 175. Ну, навіть якщо ми 2000 на це докидуємо, це буде 42 175. І що ми ще можемо накинути? Два чохла. По скільки? По скільки вони можуть коштувати? Оцей, я не думаю, що від цієї апаратури це взагалі від чогось. Тому що це реально дуже багато. Ну от скільки тут місця ще лишається? Я не думаю, що це дуже класно. Ну ще тисячу, ну півтори тисячі. Давайте накинемо. Так, нормально. То у нас плюс 3,5. Плюс 3500.
44 675. Ну, я не знаю. Мені не подобається. При всьому при тому, що я сюди запхнув на четвертому юніті дрон. Ну, якось так. Я, ну, може, якийсь поціновувач і знайде це оголошення, може, людина передивиться своє бачення ціни, але я б такий комплект собі би не взяв. На цьому у мене все. Я погнав.